Так, ми будемо ліпити сьогодні снігуроньку, яка може бути схожа на зиму, да? Треба взяти якийсь такий великий шматочок, зробити його таким продовгуватим,
Зробила.
можемо навіть. І ми будемо ліпити з одного шматка, тому, будь ласочка, візьміть, можна побільше взяти, да, навіть з'єднати.
Я зробила. Я зробила.
Да, з'єднати, зробити, щоб він був такий цілий шматочок. О, великий в мене, бачите, я його ще раз покладу у водичку, щоб він такий став м'якенький.
Я зробила.
Так. І дивіться, верхню частинку ми можемо зробити трошки тонкішою, да, а нижню навпаки, більш широкою. І верхня частинка буде голівка.
Я зробила.
Дивіться, я буду просто отак робити, як шийку таку. Да? І все. І в мене буде така голівка одразу з'явиться. Бачите?
Я зробила.
Угу. А це в нас буде шуба, да? Така шуба. Можна зробити такі ручки, бачите, от зараз ручки такі з'являться.
Не знаю, короче.
Отакі ручки.
А що я так?
Угу.
Отключай обогреватель тоже.
По бокам, да? А це буде така шубка знизу.
Я зробила. Я зробила.
Так, вона дуже просто робиться, да? Бачите? З різних боків. Можна ручку підігнути, зробити так раз, підігнути, щоб вона вперед йшла. Ну, так можна раз. Так. Я зроблю іще трошечки таку. Можна косу позаду зробити. От ручки в мене вперед, я хочу, щоб вони так вперед трошки йшли.
Я зробила.
Можна позаду зробити косу, теж такими щипками, да?
Я зробила.
О, у неї буде коса. Схожа на косу.
Я зробила.
Угу. А щоб була шапочка, от тут нам потрібно буде зробити, додати трошечки іншого шматочка. Поки що я покладу у водичку, щоб вона така була м'якенька.
Я зробила.
Угу.
Зробимо таку шапочку зимову, як у зими. Так, а для цього нам потрібно буде маленький такий шматочок і зробити із нього тоненьку, тоненьку таку пушочок, тоненький-тоненький, довгенький-довгенький, довгий-довгий. І тоненький нам треба зробити таку. Спочатку це як паличка буде, а потім ми на голівку його одягнемо, як опушка шапочки така буде.
Я зробила. Я зробила.
Угу, добре. Робимо ще тонкіше, тонкіше, тонкіше. Так, ну щоб воно не застигло, щоб було м'якеньке, да?
Я зробила.
Як от на шапочку одягаю, да, бачите, такий. О, так, о. І знизу ми можемо зробити. І ще я хочу ще зробити трошечки голівку таку. Вже так зовсім схожа в мене. Наче я можу іще додати таку верхню косичку, бачите, зверху. О, це буде як косичка в мене. Так, і ще я можу трошки придавити, щоб було обличчя у нашої снігуроньки. Можемо знизу додати теж опушку зробити. Покладу я її поки, що вона. І ще я візьму шматочок, зроблю довгу-довгу таку паличку-стрічечку для того, щоб знизу прикрасити її шубу. І буде наша снігуронька, зимонька-снігуронька. Зимонька, снігуронька.
Веженька. Зимонька, снігуронька.
Так. І можемо прикрасити її шубку знизу. Така прямо опушка була. Ручки.
Косичка. От така у нас з'явилася снігуронька. Угу. Да, і ручки є, і шубка, і косичка, і шапка. Ну, така зимонька снігуронька. Можемо ще зробити, як там у казці, як вона потрапила на небо, перетворилася у хмаринку. Пригала через вогнище, да, можна зробити ще вогнище. Теж ми можемо взяти такий один шматочок, зробити знизу, як дрова такі будуть з різних боків, різні, в різні боки з одного шматочка. А потім таке вогнище навіть гостреньке можна зробити, полум'я з різних боків защіпувати, да? І буде таке полум'я.
Була подвержена. Взагалі.
Як їжачок такий з різних боків. В різні боки, але треба робити швидко, бо потім віск стає таким твердим.
Подожди, это у меня там воск греется.
Угу.